Росіяни й надалі воюють із мирним населенням Сумщини. Ціллю цього разу стала птахоферма в Путивлі.
Близько півночі мешканці нашого регіону отримали повідомлення про повітряну тривогу. І вже за декілька хвилин нам повідомили, що на території нашого підприємства відбулося потрапляння якогось вибухового пристрою, ракета чи що воно. Спеціалісти розберуться.
Мають поблизу зі зруйнованим корпусом і чималу вирву.
Влучання ракети. Таку ми бачимо воронку майже на зріст. Ну і уламки пошкодили, навіть попробивали наскрізь бетонні конструкції.
Вибуховою хвилею пошкоджено кілька будівель на території підприємства.
Відбулося руйнування кількох корпусів, деякі повністю зруйновані, деякі отримали пошкодження, пошкоджено вентиляційне обладнання, і це саме першочергове, що треба нам якнайшвидше відновити. Результати саме по птиці, ну, сьогодні оцінити важко, оскільки птиця дуже чутлива до стресів, і ми впевнені, що це дуже нашкодить продуктивності і роботі нашого підприємства.
Тепер на пташнику мають оцінити, чи можна використовувати пошкоджені споруди, бо мають тріщини в опорних стінах.
У бетонних плитах цієї стіни можна знайти отакі уламки, які поцілили в це господарство.
Вибух відбувся вночі, тож на території птахофабрики, крім охорони, нікого не було.
Саме в цей час, слава Богу, їх тут іменно в цій точці не було. Тому людських жертв немає.
Зранку територію підприємства оглянули рятувальники та електрики, бо від вибухової хвилі постраждало й електропостачання.
Відбулось пошкодження лінії електропередач і водозабезпечення фабрики. На ранок на підприємство завітали і працівники МНС, і працівники РЕСу. Всі відпрацювали добре, і зараз електроживлення відновлене. Ну, а працівники МНС свою роботу зробили, оглянули результати влучання і на предмет, чи не залишилося тут чогось небезпечного.
Не було, за словами Олександра Токаря, у зруйнованій будівлі й птиці. Там стояло обладнання і приміщення готувалося до роботи.
Чому саме сюди Незрозуміло, немає тут ні військових ніяких об'єктів і не було ніколи. Це всі мешканці знають і можуть підтвердити. Тому не знаю, чому вибраний саме цей об'єкт.
Розмір матеріальних збитків наразі оцінюється.